дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий оригінальний кадік з'являється в нас на продаж. Ось такий крутилячий апаратик на зимовій гумі, на таких крутих колесах. Салончик у нас чистенький, задні сидіння також чистенькі. Кондиціонер, що у нас там по пробігу? А пробіг у нас двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Світло у нас повний лед, склопідіймачі, електродзеркала, низи дверей ціленькі, порожки ціленькі, без рижиків, пижиків. Автомобіль в рідній фарбі, але є незначні сліди експлуатації. Маємо задній фаркопчик, є задня полочка, арочки ціленькі, гнилі взагалі немає ніякої. Ось такий Volkswagen Caddy. Релінги присутні верхні, хром-ручечки. Ось такий Caddy. Кого цікавий такий апарат, приїжджайте, тестуйте. Авто знаходиться в нас на майданчику. Місто Бердичів, вулиця Грецька, п'ятнадцять. Майданчик Автохаб. До речі, забув сказати про ціну. Ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Знижка буде біля авто. Кого цікавий такий апарат, може нам писати, коментувати, телефонувати, надамо детальнішу інформацію. Всім гарного дня!